Надія – патронатна вихователька з чотирирічним досвідом. Наприкінці літа, розказує, прийняли у свою родину двох дітей.
Взяли з лікарні ми двох діток, Василинки два і три, Ангеліні майже буде в січні сім років. Діти попали до нас з складних життєвих обставин.
Родина Романюків до Луцька переїхала з Рівненщини. Вперше подружжя патронатною сім'єю стало у дві тисячі дев'ятнадцятому році. За цей час тимчасово прихистили дев'ятеро дітей.
В зв'язку з тим, що наші вихованці спілкуються з нами і нас не залишили, то есть я вирішила те, що ми залишили в тих дітях якийсь свій слід, ще допомогти, поки є сила і можливість.
Є такі діти, що от так, як нам були там, вони не знали, що таке вмивальник, вони не знали, що таке унітаз. А в нас є можливість їх щось навчити, їм щось показати, їм підсказати. І діти прийняли ту любов і зовсім інакше виходять.
Ангеліна та Василина – сестри. Дівчата з Донеччини, розказує Надія.
Почалася війна, вони приїхали з бабусею сюди.
В Авдіївці я була маленька, мені було два роки, один рік. А коли мені стало три, то ми поїхали в Маріуполь.
Надія та Анатолій мають шестеро дітей. Зараз з батьками живе чотирнадцятирічна донька Людмила. Дівчина розказує, допомагає батькам доглядати малих.
Є кого поглядіти, з ким погратися дома.
Прив'язуємося до всіх. До всіх прив'язуєшся.
Жалко, як вже вони йдуть, просто, знаєте, щось як відриваєш від себе.
Але ми розуміємо, що в кожної дитини є мама, і та дитина знає, що вона у нас тимчасово.
На Волині працює п'ять патронатних сімей. Зараз на тимчасовому вихованні перебуває дванадцять дітей, говорить керівниця обласної служби у справах дітей Алла Онищук.
Патронатні вихователі приймають на тимчасове виховання дітей, які ще, по суті, юридично не втратили зв'язку зі своєю сім'єю. Патронатна родина може прийняти на виховання або сімейну групу дітей, або до п'яти дітей, якщо вони належать до різних родинних груп. На обліку в службах у справах дітей перебуває на сьогоднішній день близько тисячі дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Щороку в області сиротіє більше двохсот дітей.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.